Прошу показати.
Ви
Добре?
І взагалі-то треба представитися перед тим.
вуха, ви погано слухаєте? Ну, я вам представлявся, запитайте своїх пасажирів.
Вам теж представляли.
Посвідчення покажіть своє.
На вимогу не купон. Посвідчення яке?
Я не дебіла.
У мене є багато посвідчень. Яке посвідчення вам?
Є таке?
Не.
Ну, вас дебіла є, ми не хочемо.
На жаль, немає.
Ну так ви знаєте, яке у вас є посвідчення, правильно?
І на щастя. І на щастя. А на щастя і на жаль, немає.
Блін, дивися. Гі-гі-гі, та ти не липся, ти роботу роби.
Краще.
Тому що ви займаєтесь безпреділом, ти вдягнув ту форму, розумієш, і зразу Вася став таким, блядь.
Дайте може. Що? Ти, дружок, де я маю знаходитись?
Який ти мені дружок ти, блядь, дружок нахуй.
Дружок, дружок, психіатр. Псих, папа псих, блядь.
Я просто тебе ненавижу і твого колегу, от і все, блядь.
Клас. Я тобі лайк поставлю.
Взаємно.
Лайк, на лайк.
Взаємно.
На, зніми на відео лайк.
Давай.
Взаємно.
Поліцейський ухилянт знущається з водія. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо дивитися дуже цікавий відеоматеріал, як працівники поліції зупинили водія і починають казати йому про те, що в нього не працюють денні ходові вогні. І потім ви побачите, чим це все закінчилось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися.
Денний ходовий вогонь. Їхали, значить, відповідно, без фар ближнього світла.
Правильно, зараз не працював. Давайте чітко, денний ходовий вогонь. Тобто одна лампочка робила, друга не робила.
Так. Так.
Я можу виправити то, правильно, включити ближнє світло і продовжити рух.
А що ви їхали без ближнього світла?
Тому що я як виїжджав, воно працювало.
Правильно, тепер надайте документ.
Звертаю вашу увагу, дуже важлива теза. Складу адмінправопорушення в даному правопорушенні, про яке каже працівник поліції, не буде. Тому що якщо водій зазначає про те, що він дійсно, згідно правил дорожнього руху, перед тим як виїжджати, все перевірив, технічний стан автомобіля відповідав належним умовам, і в дорозі виникла така ситуація, наприклад, як перегорів денний ходовий вогонь або пропало світло. Таке буває, все трапляється. Однак у цьому випадку не буде складу адмінправопорушення, тому що склад адмінправопорушення складається з суб'єктивної сторони, об'єктивної сторони, суб'єкта та об'єкта. Якщо одного з цих елементів не буде, то й не буде складу адмінправопорушення. У цьому випадку у водія не було умислу виїжджати на несправному автомобілі. І він про це почав зазначати. Що нам каже, до речі, правила дорожнього руху? Давайте відкриємо. Згідно правил дорожнього руху, визначено пунктом 31.4, забороняється експлуатація ТЗ згідно з законодавством за наявності таких технічних несправностей і невідповідності таким вимогам. Далі, друзі, йде перелік. Гальмівна система, світло. Ось нас цікавить світло. Зовнішні світлові прилади 31.4.3.
Якщо кількість, тип, колір розміщення, режим роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають вимогам конструкції транспортного засобу, не підходить. Порушення регулювання фар не підходить. Не горить лампа лівої фари в режимі ближнього світла не підходить. На світлових приладах немає розсіювача, також не підходить. На розсіювачах світлових приладів нанесено тонування, не підходить. Ось вам все, що потрібно знати стосовно порушення зовнішніх світлових приладів. Виникає одразу питання, про яке ж тоді правопорушення каже працівник поліції. До речі, є ще пункт 31.5. Він визначає, у разі виникнення в дорозі несправності, зазначених у відповідному пункті, друзі, про які я зазначив, правил дорожнього руху, водій повинен вжити заходів для їх усунення. А якщо це зробити неможливо, рухатись якомога коротшим шляхом до місця стоянки або ремонту, дотримуючись запобіжних заходів, які визначені в правилах дорожнього руху. Так в чому тоді провина водія? Мені не зрозуміло.
Хто ви що за особа, перевірити вашу особистість.
Планшет заберіть тоді.
Ні, чого це що ви тут?
Тоді я нічого не покажу, бо я нічого не порушував.
Тут стоїмо. Тут стоїмо.
Давай.
Далі дивимося цікавий факт. Він каже, давайте свої документи, будемо перевіряти вашу особистість. І що вони роблять? Ну, як завжди, гигикають.
Ухилянти.
Ухилянт, ухилянт то ти, блін. Ухилянт, блядь.
Ви не переживайте, вдихніть, видихніть, руки хам трясуться.
Чуєш, видихни.
Патрульна поліція, старший лейтенант поліції Мах.
Послухай сюди, ви займаєтеся херньою, тому що в мене все працює, технічний стан.
Не бику, по-перше. Херньою ви займаєтеся.
Що ти хочеш?
Що я хочу?
Да.
Ви не переживайте, руки хай не трясуться.
Та ти не переживай.
Вдихніть, видихніть, нормально, спокійно. А ви навіть не можете нормально телефон тримати. Рука аж скаче.
Я поясню,
Можете та, двома краще.
Двома руками тримайте.
тому що ви займаєтесь безпреділом.
Дайте, може.
Ти вдягнув ту форму, розумієш, і зразу Вася став таким, блядь.
Що? Вася тут ви можете.
Ну що ти.
Ваше ім'я Василь? Що?
Коротше, що ти хочеш від мене?
У вас ім'я Василь?
Питаю тебе.
У вас ім'я Василь?
Питаю, що ти хочеш?
Посвідчення водія, документи на автомобіль.
Для чого?
Для встановлення особи.
Нема такого.
Я.
Стаття 35, що я порушив?
Стаття 35, вам інспектор назвав.
Я вам ще раз говорю, технічна несправність транспортного засобу.
Прошу показати мені. Де покажіть? Фари працюють?
Та не ходовий не працював.
Ну і що, для того я включив?
А фари ви не включали.
Зараз ближнє світло. Ну та згоріла лампочка, ви мене зупинили, включив ближнє.
Все технічно справні, все, передаю посвідчення водія.
Ну ти в чому технічний стан? Я можу продовжувати рух, бо в мене все працює.
Хто казав?
Я сказав.
Хто казав?
Я сказав. А ти що, царьок, блядь, чи що?
Ще ми зараз, ще зараз будемо перевіряти, а ви що, голова чи що? Чи голова? Хто ви є?
Що цікаво, друзі, зверніть увагу, як працівник поліції спілкується з водієм. Все добре, не хвилюйтесь, ви ухилянт, вдихніть, видихніть. А що це взагалі за спілкування? Навіщо ви переходите на особистість? Це проблема. Проблема в тому, що нема належної відповідальності, про яку я казав. Якщо в них була персональна, фінансова, індивідуальна відповідальність, вони б так себе не поводили.
Згідно 35-ї, що я порушив? Прошу показати моє порушення.
Вам показали вже.
Прошу показати.
Ви
Добре.
І взагалі-то треба представитися перед
вуха, ви погано слухаєте? Я вам представлявся, запитайте своїх пацанів.
Вам теж представляли.
посвідченням, покажіть своє.
На вимогу, на купон.
Посвідчення яке?
<laughs>
Я не дебіла.
У мене є багато посвідчень. Яке посвідчення вам?
Є таке?
Ні.
У вас дебіла є, ми не хочемо.
На жаль, немає.
Ну так ви знаєте, яке у вас є посвідчення, правильно?
І на щастя, і на щастя. А на щастя і на жаль, немає.
Блін, дивися. Гі-гі-гі, та ти не липся, ти роботу роби.
А то дракон просто.
Ну, аватар.
То дракон. Та він навіть не розуміє, яке посвідчення придивити.
Роги вдома лише.
Я кажу.
Яке посвідчення? У мене є багато посвідчень.
Ну покажіть всі, які маєте.
Для чого вам всі посвідчення можуть?
Де пише, що ми маємо показувати?
Коротше, які.
Яке посвідчення?
А?
Що?
Що?
Що? Ну ти ж займаєшся
Яке посвідчення?
Роги не мішають.
безпреділом. Ти ж займаєшся безпреділом ними з румбу, просто по бороді не можеш отримати, розумієш, за свої слова, блядь.
А ви що, такий боксер, що?
Да.
Чи такий мастер спорту?
А ти хочеш зняти форму попробувати? Чи ти обісраєшся, а?
Знаєте, як один казав?
Я тебе питаю, ти задав питання, блядь.
Пів міста шукає, щоб віддатися, пів міста шукає, щоб дати.
Чуєш? Чуєш, ну ти задав питання, чи ти боксер, чи ти хочеш, давай.
Та слухайте, за 8 років я вже таке.
Давай.
А ось, друзі, бачите, знову повторюється ця історія з посвідченнями. Ну, водій зазначає, надайте своє посвідчення. Всім зрозуміло, про що йде мова. А працівник поліції починає робити те ж саме, що і відбувалося з Дмитром Ямахою, пам'ятаєте? З новомосковським працівником поліції, який також не розумів. І чим це для нього закінчилось, ви незабаром побачите, тому залишайтесь на цьому каналі. І вони починають бачити, що за документ, який документ. Ну, водій вже не витримав і каже, посвідчення дебіла. Ну, а як це ще назвати можна? Якщо він чітко розуміє, цей працівник поліції, про що йде мова. Звертаю вашу увагу, що згідно статті 18 закону про Нацпол чітко визначено, що у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спецзвання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Чітка норма прямої дії. Запам'ятайте це, працівники поліції, не поводьте, будь ласка, так з водіями. Що головне також у цій справі, це те, що докази просто відсутні. Працівник поліції цього не зафіксував. І тому, коли водій каже про докази, їх в нього немає. Не забувайте про це, друзі. Вимагайте в них докази, оскільки це визначено Кодексом України про адмінправопорушення. 251 стаття. Також, друзі, звертаю вашу увагу, ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб отримувати завжди надійний юридичний захист. Без вихідних, без святкових. У нас працює телефон гарячої лінії. Ось за цим номером телефону ви можете долучитися до нашої спільноти або перейти на наш сайт та оформити вступ, щоб отримувати надійну підтримку на дорогах від ось цих працівників поліції. А ще бажано, друзі, щоб кожен з вас мав ось таку книжечку, наприклад, 20 рішень Верховного суду, яке потрібно знати водіям, або підзаконно нормативно-правові акти для водіїв, щоб одразу відкрити і чітко норму зачитати та назвати працівнику поліції.
Ви виконуєте свої обов'язки і тоді
Так на що ти провокуєш? Я виконую свої обов'язки, в мене працює дальні фари.
придивіть посвідчення водія, документи на автомобіль.
Да, я покажу, що в мене все працює, ближнє світло. Працює.
Сенсор машини.
От працівники.
А чому ви ходите по проїжджій частині? Чому ви ходите по проїжджій частині?
Бо ви мене тут зупинили.
Чому ви
Проїжджа частина там, а я стою тут на аварійці на зупинці.
А тут що? А тут що? Тут що?
Вам дозволили вийти з автомобіля?
А я що, дозвол тебе маю питати, ти, блін?
Так. Звичайно, ви на все маєте дозвіл питати. Стаття 185. Якщо ви не будете виконувати законні вказівки працівників поліції, вас буде в судовому порядку будете оскаржувати.
Ваші дії є незаконні.
Якщо ви не будете виконувати тричі, дивіться, перший раз я вам називаю, якщо ви не будете пред'являти посвідчення водія до повного ознайомлення, документи на автомобіль, вас буде затримано, доставлено у Кам'янко-Бузький.
Ви послухали? Ваші дії незаконні. Ви мене почули? По-перше, покажіть своє посвідчення.
Яке вам посвідчення? Я вас нормально запитую. Я вам кажу, посвідчення водія. Я вас запитую, яке?
Дивись, ви на роботі зараз, ви на службі. Ви несіть службу, службове посвідчення.
На службу. Я, ну, службове посвідчення, все, немає питань.
А як людина не може правильно запитати, то ви показуєте посвідчення далі.
Дивіться, в мене посвідчення водія, є посвідчення, в мене є достатньо посвідчення, будь ласка.
Мене ваше посвідчення не цікавить водія.
Будь ласка, дивіться.
Прошу витягнути його до повного ознайомлення.
У зв'язку з чим я маю витягувати? Де прописано, що маю витягувати його?
А я маю знати всі закони, мені до повного ознайомлення ззаді, з другої сторони покажіть мені.
Ну, ознайомлюйтесь. Ознайомлюйтесь.
Дай я почитаю, що написано.
Та ще що може ще віддати?
Що ще дати?
Покажи.
Ще може дати пістолет візьміть собі.
Дай я почитаю.
З комедії.
<laughs>
Ти розумієш?
Яка несправність? В мене несправності немає технічної.
Ти розумієш?
Що? Далі ти?
Що, будемо пред'являти? Та хай стоїть.
Я не буду нічого пред'являти.
Подумай, добре, подумай.
Посвідчення покажіть мені.
Подумайте, я вам вже показував.
І своє до повного ознайомлення витягніть з того.
Во, будь ласка, читайте, читайте.
Ні, це до повного... Ні, так витягніть з тої штучки.
Воно не відтягується.
Не витягують?
Не відтягується, ви можете вкусити. Як я витягнув знову. Я бачу, у вас якийсь стас.
Або продеревити.
Ще цікавий момент. Непред'явлення документів працівник поліції – це не 185-та КУпАП, це не злісна непокора, це 126-та, запам'ятайте це вже. І не потрібно лякати водіїв з своєю 185-ю, тому що в суді вона зноситься ось так, а потім позов на компенсацію завданої вами шкоди.
У мене денні ходові вогні працювали, бо я їхав туди, зараз їду назад.
Добре, дивіться, причину зупинки вам зрозуміла, так?
Наша стаття 32, перевірка документів.
Далі.
Якщо особа вчинила порушення правил дорожнього
Добре,
Відповідно до пункту 25
руху.
що я порушив, скажіть мені, я щось
правил дорожнього руху, водій
Коротше, то
порушив?
зобов'язаний пред'явити документи,
добре, не пред'являє.
Документи пред'явити це одне.
зазначені в пункті 2.1.
Ну дивіться, коли я ближні денні
Добре.
Дивіться, добре, ми вас вислухали, ми вас заслухали.
ходові вогні, давайте хтось говорить один. Давайте я з кимось одним поговорю, давайте.
Не пред'являє, випиши йому 425 та не пред'явив документи і все, і хай йде в суд і скаже.
Я не піду, я випишу штраф, що він не пред'явив посвідчення. Все. Ну, ви встановлені?
Послухай, я просити нічого не збираюся в тебе, мені там по барабану.
Ну.
Я розумію, що ти що хочеш, то напишеш, розумієш? Я можу з тобою поспорити, що я піду в суд і це виграю. Просто я попаду денег, а тобі похер, розумієш?
Добре. Добре. Добре.
І ти навіть на суд не прийдеш, блядь.
Ні. Не прийду.
Да я впевнений в тому, розумієш? Я би з тобою поспорив на $100, що ти його програєш, але ти не будеш спорити так само, як той форму не буде знімати, розумієш?
Я можу, дружок, де я маю знаходитись?
Який ти мені дружок ти, блядь, дружок нахуй.
Дружок, дружок, психіатр. Псих, папа псих.
Я просто тебе ненавижу і твого колегу, от і все, блядь.
Клас. Я тобі лайк поставлю.
Взаємно.
Лайк, на лайк.
Взаємно.
На, зніми на відео лайк.
Давай.
Взаємно.
І що для мене стало дуже цікавим, це те, що працівник поліції каже про статтю 32, вже коли зупинив транспортний засіб, і каже, будемо перевіряти ваші документи. На підставі чого? І тут дуже цікава теза. Якщо особа вчинила порушення в умовах дорожнього руху. Про що каже цей працівник поліції? Які такі підстави? Ось, друзі, вони, 32 у вас на екрані. Всі підстави зазначені в даній статті. Тієї підстави, про яку каже цей працівник поліції, взагалі немає. Мені взагалі дивно, а чому вони ще не назвали 130-ту керування в стані алкогольного сп'яніння? Ну вони ж це полюбляють. У вас тремтіння рук одразу, що ще з'являється, і поїхали з нами. До речі, друзі, слідкуйте за новинами. Незабаром я буду проводити дуже цікавий тренінг-вебінар стосовно даної теми. Обов'язково перейдіть в мій телеграм-канал, підпишіться на нього, щоб не пропустити, і долучитися до даного тренінгу. Я розповім там дуже цікаві аспекти стосовно статті 130 і як вам, як водію, не втрапити у халепу. Мені невідомо, чим закінчилась дана історія, однак, друже, водій, ти молодець, якщо ти дивишся дане відео, обов'язково напиши мені в інстаграм, ми тобі допоможемо, якщо відносно тебе було винесено незаконні постанови. І не забувайте, друзі, є цікавий матеріал, присилайте мені, будемо також публікувати, розбирати. Вивчайте чинне законодавство, знайте свої права. І обов'язково підтримайте цього водія, напишіть свою думку в коментарі під цим відео, розповсюджуйте дане відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів, для того, щоб якомога більше водіїв знали свої права. І якщо потрапляєте на таких працівників поліції, не забувайте, їх службове посвідчення, обов'язково скарга і також скарга на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ. А я нагадую, 0800 500 202. Якщо працівник поліції діє не в межах закону, якщо він вчиняє злочин відносно вас, це заява на порушення кримінального провадження в Державне бюро розслідувань. Потрібна допомога, мої соціальні мережі в описі під цим відео. Переходьте, пишіть, долучайтеся, друзі. Бережіть себе і усім вам мирного неба.